Всіх глядачів на моєму новому відео, і це відео доволі цікаве, тому що воно вам допоможе замінити вугілля. Ви спитаєте, як? <clears throat> Адже вугілля ніщо не може замінити, правильно? Насправді ні, бо його може замінити наша улюблена висушена ламінарія. І для цього я збудував ось таку ферму. І я її збудував з моєї старої ферми тростини, тому що цукрового заводу мені зараз не потрібно поки що. Ось, вона працює так, що ти ставиш сюди поршень, який буде дивитися в оцю сторону, і на нього також спостерігач. І потім зверху їх обставляєш редстоуном. І вона вже перевірена, і вона мені вже дещо принесла. Ось ламінарія там росте. Ну і, в принципі, я перебудував просто свою ферму тростини, тому що мені багато цукру не треба, а у мене вже є книжкові полиці. О, і до речі, у мене ця ферма вже працює. Ось як потрібно було насправді ставити рейки отут і отут. А в минулій я так не зробив, на жаль. Але я трошечки все модернізував, взяв дві воронки, ну і все ж таке. І, до речі, вона мені вже приносить нормальну кількість ламінарії. І я не жартую, вона реально мені принесла ламінарію. Я туди її не клав. Ось, і зараз я вам покажу, як можна замінити практично вугілля на ламінарію. Зроблю я це швиденько на дворі, тому що ну, <clears throat> автопереплавщик я вже трошечки розібрав. Ну і ось, закладуємо туди одне вугілля, і доки воно плавиться, хочу вам на що розповісти. Краще вам зробити таку ферму, адже вона дуже корисна, тому що ламінарія буде рости, а її шукати причому не потрібно. Ви скажете, що так само можна зробити з деревом. Але ні, 9 висушеної ламінарії – це 20 переплавлених предметів, а не 8, як у звичайної. Ну, можна також ще палички блейзів, якщо ви на Java граєте, тому що вони можуть переплавити цілих 12 предметів в пічці та все. Ламінарія у мене зараз дожариться і, до речі, зараз хотілося б вам показати, як зробити сам блок ламінарії, якщо хто не знає і його взагалі ніколи не використовував. Зараз дожарюється у мене ламінарія. І зараз Готово! Ламінарію можна і їсти, і використовувати приблизно як паливо. Зараз я вам покажу. Так. А, ні, це в іншому. Ось де воно. Ну, мені ще двох штучок не вистачає, але все одно. Все одно факт залишається фактом. Тому що блок висушеної ламінарії — це 20 предметів. Я їх, до речі, вже використовую. І, до речі, завдяки цьому ви можете нафармити таку кількість ламінарії, що взагалі можете забути про використання цього вугілля, навіть деревного, тому що воно вже може, як і звичайне вугілля, вже відправлятися у смітник. Ламінарія — це крок вперед, так можна назвати, а вугілля — це крок назад. Ну, як на мене, чисто. Але все одно дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Ну і з вами був Дені 2025. І також всім до зустрічі в нових відео.